Рогатинський Карітас має довгу історію творення добра на теренах нашого краю. Започаткована отцем Дмитром Бігуном, нині військовим капеланом Збройних сил України, ця благодійна організація стала на Рогатинщині осередком любові і милосердя для багатьох людей. А у часі війни Карітас активізував свою благодійну діяльність і тепер не тільки за підтримки Рогатинської міської ради харчує одиноких стареньких у місті Рогатині, а й надає допомогу внутрішньо переміщеним українцям, військовим та усім мешканцям громади, хто цього потребує. Отець Дмитро Бігун залучає до добрих справ різні фонди, зокрема і міжнародні. Так, нещодавно у Рогатин прибула чергова вже друга гуманітарна місія від Німецької асоціації допомоги дітям та їхнім сім'ям у зонах війни, кризи та бідності. Основні напрямки діяльності цього фонду – невідкладна допомога, соціальний супровід, освіта та охорона здоров'я. З початку повномасштабної війни організація реалізує проєкт «Допомога Україні». Керівником проєкту є Свен Кіслінг.
As our organization is uh, called Kriegskindernothilfe e V. As the name is Kriegskindernothilfe e V.
Наша благодійна організація була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році під час війни в Югославії для допомоги дітям, які перебувають у зоні збройних конфліктів.
And it was founded in the nineteen nineties when the um, war in former Yugoslavia started.
Ми маємо проєкти в Азії, Африці, Афганістані, а з березня дві тисячі двадцять другого року і в Україні.
And we also have projects in, in um, Africa, Asia, Asia.
Це вже другий мій візит в Україну. Вперше я побував тут торік у травні.
Uh, we, not me, but um, former members of our organization, they worked in Afghanistan, for example, in Syria.
Наша асоціація співпрацює з пластунською організацією у Львові та благодійним фондом «Гора добра».
First days of March uh, last year.
Власне, через цей фонд ми познайомилися з отцем Дмитром Бігуном, який представляє Карітас міста Рогатина.
Um, it was not me, I, I came a few months later to this organization.
Сьогодні ми привезли сюди різні речі для реабілітації.
We have, as you can see, uh, we have a fitness um, machines, ergometer cross trainer, um, we have crutches, we have
Це орбітреки, спеціальні тренажери, милиці. Все, що потрібно для відновлення здоров'я українських бійців. Плануємо приїхати ще раз.
maybe they, they need
Отець Дмитро озвучив нам потреби. Постараємось найближчим часом їх задовольнити.
for
Маємо намір забезпечити меблями територіальний центр комплектування та соціальної підтримки.
if
Білизну, різні засоби для відновлення здоров'я, зокрема ортези, милиці, бандажі, тренажери, представники німецької благодійної організації передали у Рогатинський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Тимчасово виконувач обов'язків керівника Т Ц К Валерій Коліпко каже, що зараз при військкоматі служать здебільшого хлопці, які ще нещодавно були на передовій, мають поранення, контузії та інші травми, тож така допомога військовослужбовцям дуже потрібна.
У нас зараз є в роті охорони, в роті охорони шістдесят чоловік має бути по штату. Всі вони йдуть зі сходу, які дуже з, з, з пораненням, дуже важкий, з важкий стан, який має здоров'я, і їм необхідно проходити реабілітацію. Ця допомога їм дуже поможе, бо їм треба робити і фізичні ті вправи, їх треба розроблювати ті всі ноги, кисті руки, їм треба повністю все розроблювати. Якщо буде споряді, вони в тим, якщо нічого не було, то вони нічого не робили. А якщо вони те будуть, вони будуть, тим будуть займатися. Так що це дуже чудово. Я сам служив в Німеччині з вісімдесят шостого по дев'яносто перший рік, п'ять років в Німеччині. І дуже чудово, що наші німецькі друзі нам допомагають.
Відтак два авто з написами «Допомога Україні» мали чергову зупинку на території Рогатинської церкви Різдва Пресвятої Богородиці, при якій і діє благодійна організація «Карітас. Любов і милосердя».
Я сьогодні дуже радий, тому що До нашого міста Рогатина приїхали друзі із Баварії завдяки пану Денису, який зі Львова керує благодійною організацією «Гора добра». Сьогодні завітали до нашого міста і привезли допомогу. Допомогу для нашого Карітасу, любов і милосердя і для наших воїнів, які потребують. Я скажу, що я займаюся від давним-давна цією благодійною діяльністю, і мені приємно, що особливо в час, коли настала війна, багато людей зі Сходу, вимушені переселені, люди, діти, приходять до нас і отримують всяку допомогу, одежу, і особливо їду, і наші побратими-воїни, які на передовій, ми їм відправляємо також те, що можемо надати. Хороші люди із за кордону, особливо Карітас, і сьогодні, які прибули із Німеччини, міста Баварії, вони дуже роблять не тільки в нас, в місті, скажімо, в Україні, але вони стараються робити і в цілому світі. Особливо ця організація, вони допомагають дітям, тому що діти – це є саме основне для дітей. І сам Христос, коли мав зустріч, Він сказав потім апостолам, своїм учням, що як ви не будете такі, як діти, не надійтеся на Царство Небесне. Я ще раз дякую.
Варто наголосити, що постійними і надійними партнерами Рогатинської благодійної організації ось уже двадцять п'ять років є Карітас Мекленбурга з міста Шверін Німеччини. А ця гуманітарна місія відбулась за сприяння підприємиці з Ходорова Людмили Согор.